Інколи засновник бажає покрити власними коштами розриви по cash flow.
У відео я покажу вам, як створити договір фінансової допомоги від засновника фізичної особи підприємству. Відповідаємо на питання опитувальника. Додаємо стандартні реквізити, як от номер, дата договору, місце укладення. Вписуємо суму позики і строк повернення. Натискаємо на знак Word і вуаля, наш договір готовий.
Юридичний супровід і автоматизація договірної роботи. Будемо раді допомогти вам. InstaDoc.